Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Олгаф. Пробудження. Він поворухнувся. Механічний голос наче лунав безпосередньо у голові. Нічого. Абсолютна темрява. Лише хибні відчуття, схожі на ті, якими часто грається мозок. Ніяких внутрішніх процесів на кшталт пульсу чи дискомфорту у органах тіла, якого не відчував. Тільки самоусвідомлення існування і голос, що дивним чином прорвав темне безмежне ніщо. Я був безкінечно малою крапкою у темному просторі, загубленим духом чи часткою у суперпозиції, що могла бути у будь-якій точці і водночас ніде. Тобі здалося, відповів інший голос. За звучанням начебто схожий, але трохи інший за манерою. Тепер ти знову будеш доводити мені, що я не правий. Знову попередній голос. Легке напруження, наче щось збурило навколишнє середовище. Проблиски відчуттів і знову ніщо. Я навіть не збираюся, обурився другий голос. Давай іще почекаємо. Саме в цей час з'явилося відчуття холоду. Час? Скільки його? Що це взагалі? Я знав, хто я і звідки. Достатньо було подумати, і спогади з'явилися у вигляді уривків. Однак зрозуміти, що зі мною, не міг. Щось вперто заважало, ставило блок і викликало спалахи, які обпікали свідомість. Холодніше. Здавалося, що мене викинуло у відкритий космос, і я безкінечно дрейфую на його безмежних просторах. Космос. Уже щось. Не тільки через те, що навколо безмежно темно, а й температура невпинно наближається до нуля за шкалою Кельвіна. Відчуття впевненості, що я був у космосі, бачив його найтемніші та найяскравіші куточки, слухав симфонії зірок і відчував їх на власній шкурі. Відчуття впевненості, що раніше вона у мене була.
Як і родина, друзі, розчарування та людська суєта. Колись. А зараз? А зараз впевнився, що тобі здалося? Почув я голос, який охрестив другим. Ні, відповів перший. Ще зарано. Знову пауза і знову без тривалості. Щось тисло ззаду, а холод вгризався у думки. Спроба дати кілька команд уявному тілу, як і тоді, коли біг на випередки з дружиною за маршруткою. Чи було це справді? А може, це не мої спогади? Може, взагалі не моє життя, а тінь того, що загубилася у незліченній кількості вимірів. Скільки ще чекати? Запитав нетерплячіший. Ти мені не довіряєш? Що ти верзеш? Емоції та обурення пробилися навіть крізь однотипну беземоційність, немов стиснуту автоматичним перекладачем. Ти мені завжди не довіряєш. Критикуєш, попри те, що я старший за усіма критеріями. Діалог ставав цікавішим, однак саме у цей момент я відчув дещо важливіше. Саме відчув. Крізь холод і темряву, що тримали у цупких обіймах, я почав відчувати позаду себе тверду поверхню. Вона була прямою і навіть холоднішою за темряву навколо. Оближ, захищався другий. Ми сходимося з тобою майже у всьому, окрім цього. Окрім цього, повторив із притиском той, що назвався старшим. Конфлікт набирав обертів, хоча зараз мене це мало цікавило. Я мав тіло. Слідом за спиною я почав відчувати холод у кінцівках та краєчку носа. Але це, мабуть, найважливіше з усього, не зупинявся старший. Але це іще потрібно довести. Раптом зрозумів, що останні слова вже були почуті на слух, різні, з інтонаціями та тональностями. Щоправда, вони були глухими, немов доносились десь за перебірки і не належали до жодної із відомих мені мов. Я відчував себе, наче давній римлянин, що вперше почув незнайоме «барбар». Спробував поворухнути повіками. Вдалося.
Якщо я правий, то це змінює все, продовжував перший. Можливо, тобі так просто хотілося б. Обережно спробував розплющити очі, однак, аби хоч трохи їх розтулити, довелося докласти зусилля. Все було замилене, як у розфокусованій камері. Я лежав на спині, а наді мною висилося два силуети гуманоїдів. Детальніше розгледіти було ще важко, нас розділяла прозора перегородка. Напевно, вона і приглушувала звук. Хочеш сказати, що не віриш у пробудження? Голос старшого різко напружився. Вірю, відповів інший. Але чи це воно? Зір нормалізувався, і я побачив, що лежу у прозорій камері, а наді мною стоять дві кремезні людини 3 метри заввишки, одягнені у волохаті шкури, наче зняті з великих ведмедів. Вони дивилися один на одного та тримали у руках по посоху, що був вищий за них, і закінчувався кожен гірляндою із кісток. Між ними відчувалося напруження. Якщо ні, то що? Старший виявився вищим за колегу на добрих півметра. Він нахилився над напарником і міцно стиснув жезл. Очі на його темно-сірому обличчі заблищали. Може, ти ще й у богів не віриш? Не відповівши, другий тубілець різко змахнув палицею, цілячи у голову. Той ухилився та відповів ударом, але це не стало сюрпризом для супротивника. Коли вони почали рухатися, стало зрозуміло, що з їхнього одягу теж звисають численні прикраси із кісток. Поєдинок велетнів перемістився за межі огляду. Мені залишалося покладатися лише на слух. Звуки ударів, падінь та тріскотіння прикрас одна об одну продовжувались добру годину. Весь цей час я міг лише лежати та радіти теплішанню у кріостазісній камері. Після того, як звуки поєдинку стихли, я почекав кілька хвилин, а потім підняв руку і торкнувся кришки своєї камери.
Та повільно від'їхала вбік, шумно випустивши охолоджене повітря. Тіло затерпло. Перехилившись, сів на край та озирнувся. Навколо нікого. Холодного світла від камери було недостатньо, аби освітити усю печеру, але на протилежній стороні деінде висіли двометрові смолоскипи, що давали можливість розгледіти підлогу. Хотілося їсти. Коли ноги зміцніли достатньо, аби на них стати, я зістрибнув і пошкандибав до виходу. Дорогою прихопив один із посохів, що валялися біля непритомних велетнів. Претензій ніхто не висловив. Вони лежали не сіпаючись, виснажені, а може, і без свідомості. Це було доброю новиною, адже навіть у найкращій своїй формі я не хотів зустрітися із кимось з них віч-навіч. Спираючись на дерев'яну жердину, що моторошно тріскотіла кістками, я попростував, залишивши позаду двох невдах разом із їх хибними уявленнями. Олгаф. Пробудження. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!